Практична підготовка майбутніх фахівців, співпраця з медичними установами, офлайн навчання медперсоналу. Саме ці питання обговорювали 2 жовтня в ході засідання ради стейкхолдерів Прилуцького фахового медичного коледжу.
На сьогодні співпраця з стейкхолдерами, вона є вкрай необхідною, вкрай корисною, тому що саме на таких зустрічах ми якраз можемо проаналізувати освітньо-професійні програми, як лікувальна справа, так і сестринська справа, тому що ми реалізовуємо їх не тільки наші викладачі, не тільки учасники освітнього процесу, але, звичайно, це і наші зовнішні стейкхолдери. Тобто це наші директори лікувальних закладів, працівники, завідуючі відділенням, старші медсестри, тобто всі, хто дотичний якраз саме до лікувального процесу.
Навчальний заклад готує майбутніх медсестер та фельдшерів. Практичні ж навички студенти здобувають у медичних закладах нашого міста. Це комунальне некомерційне підприємство «Прилуцька центральна міська лікарня», Прилуцька міська дитяча лікарня, Центр первинної медико-санітарної допомоги, а також Прилуцька районна лікарня. Саме ці установи стають базою для підготовки студентів, які працюватимуть у медичній сфері.
Я спостерігаю за роботою студентів, які приходять на практику в наш заклад. Я спостерігаю і бачу, що все-таки студенти більш підготовлені теоретично, приходять з планами, з програмами, ми їх рецензуємо, аналізуємо. І от добре, що в нас налажена співпраця із викладачами медичного коледжу, тому я інколи заїжджаю, ми спілкуємося з ними і вирішуємо деякі виникають проблемні питання такі, ми їх оговорюємо, щоб були. І ми всі, добре, що ми всі працюємо для того, щоб були все-таки краще підготовлені медичні працівники.
У фокусі і питання підвищення кваліфікації медичних працівників. Прилуцький медичний коледж сьогодні є провайдером такого навчання.
Сьогодні ми говоримо про навчання впродовж всього життя, про саме безперервний професійний розвиток. І якраз ми звернули увагу на ті компетенції, які необхідні нашим медичним працівникам, які потрібно пройти і здобувати саме не онлайн, а офлайн, тобто на базі нашого коледжа. Ми будемо говорити про етику деонтологію, про комунікацію, будемо говорити про невідкладні стани, цифрова компетентність, інфекційний контроль. І наші викладачі, вони є професійними, вони також проходять навчання впродовж цього життя. Ну, фаховість є дуже високою, тому що ми точно так же маємо оцінки, да, в своїй професійній діяльності, і вони ці знання, сучасні знання, я хочу наголосити на цьому, можуть ними поділитися і передати іншим.
Ми, починаючи з цього року, будемо навчатися постійно, безперервно. І оці всі бали, які ми маємо набрати за рік, вони мають бути отримані як онлайн, так і офлайн, розділені. І от тепер дуже добре, що це ми можемо здійснити, не виїжджаючи з нашого міста, тому що Чернігів, ви знаєте, це не близьке місце, де можна здобувати ці бали. Можна, але краще це зробити вдома.
Коледж і надалі розвиватиме партнерство з медичними установами міста, адже якісна підготовка кадрів є основою для майбутнього розвитку охорони здоров'я в громаді. Такий високий рівень підготовки дозволяє забезпечувати лікарні кваліфікованими спеціалістами.